На годиннику три кванти опівночі. Це гарний час, щоб поговорити про романи «Те, що тривожить мерців» і «Те, що бенкетує вночі» письменниці Т. Кінгфішер. Обидва романи належать до серії «Клятвений солдат». І мені цікаво, чи це одне й те саме тривожить мерців та бенкетує вночі, чи це різні сутності. Ось про це все я й хочу розповісти. Ці книги мені подарувала підписниця каналу, за що їй величезна подяка. А зацікавився я ними, прочитавши ще на етапі анонсу анотацію до першої книги, де йшлося про будинок Ашерів. Пошукавши інформацію, я зрозумів, що ця книга навіть не скільки ретелінг відомого оповідання Едгара Алана По, а скоріше, можливо, відповідь на головне питання, що насправді сталося в будинку Ашерів. Я люблю творчість Алана По, звісно, читав оповідання «Падіння дому Ашерів, і мені цікава атмосфера та тема готики, декадансу, занепаду, містики, можливо, і надії на відновлення, оскільки саме ці теми в майбутньому стали основою жанру фантастики «Земля, що помирає», про який на каналі є окреме відео. Оскільки історії в книзі містичні, фантастичні та мають елементи детективу, то розповідати я буду максимально коротко, без спойлерів, і більше про свої враження. Ставте лайк цьому відео, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, та давайте разом дізнаємося, що тривожить мерців та бенкетує вночі. Те, що тривожить мерців. Т. Кінгфішер. Роман «Те, що тривожить мерців» письменниці Т. Кінгфішер – це перший роман серії «Клятвений солдат». Він одразу занурює читачів у моторошну готичну атмосферу декадансу, і вже з перших сторінок здається, що ти щось пропустив, щось лихе та химерне, що тривожить мерців та не дає їм заснути вічним сном. Алекс Істон їде повз невелике озерце з темною і нерухомою водою, яку не хоче пити навіть його кінь Гоб. Навколо озера росте сіра хирлява осока, а берег щільно вкритий грибами. Зябра під капелюшком такого гриба червоного кольору розірваних м'язів, майже фіолетові. І як Істон не прислуховувався, але навколо чув тільки моторошну тишу. Тут не співають птахи, не квакають жаби і навіть риба не скидається у воді. Будинок Ашерів височіє на пагорбі темною розвалиною, що дивиться проваллями вікон на Істона. Колись це був маєток багатого аристократичного роду, але зараз його нащадки збідніли і будинок занепав. Він лякає Істона, клятвеного солдата, який пройшов крізь запеклі бої. Лякає так, що Істон намагається зайвий раз не дивитися на нього і хоче якнайшвидше дістатися до входу. Його зустрічає давній побратим Родерік, якого він впізнав тільки по голосу, бо той сильно схуд, має шкіру землиста кістяного відтінку та бліді пучки волосся на голові. Але ще гірші справи у його сестри Меделін. Вона схудла так, що до неї страшно доторкнутися, можна зламати кістку. Вона вже не завжди розуміє, що відбувається навколо, і схожа на людину, яка ось-ось помре.
І чим тут може зарадити клятвений солдат, який з медицини вміє хіба що витягати кулі з побратимів? Письменниця створила в книзі неймовірну атмосферу в найкращих традиціях Едгара Алана По, але, звісно, зробила це по-своєму. Вона постійно підкреслює занепад, який царить навколо, моторошне мертве озеро, відсутність дичини навколо, моторошні зайці, будинок Ашерів, в якому пліснява з'їла всі книги в бібліотеці, а давно відомо, що в такому будинку бібліотека прямо асоціюється з родом аристократів, що тут мешкають. Але Істон відчуває, що тут є щось ще, бо навіть його, не обтяженого зайвою уявою солдата, вкрай гнітить та навіть лякає це місце. Персонажів в книзі небагато, але всі вони прописані на гарному рівні. В кожного є щось своє, що його гарно характеризує. І водночас деякі персонажі мають тонкі риси химерності або дивакуватості, що гарно вписуються в загальну атмосферу книги. Цікаво, що сюжетно часто підкреслюється, що занепад, химерність та моторошність відчуваються саме навколо будинку Ашерів та озерця поруч. А вже в поселенні недалеко від них цього майже немає. Там живуть звичайні люди, які дещо помічають, але не дуже хвилюються з цього приводу. А от Істон ще й як хвилюється, особливо коли помітив, що Меделін ходить ночами до озера, не впізнає його і говорить якимось чужим голосом. Вона навіть себе не впізнає. Так можна і повірити в одержимість. Т. Кінгфішер вдалося зробити майже неможливе. Вона написала книгу, яка постійно балансує між містикою та науковою фантастикою. Насправді всі події, які там відбуваються, знаходяться в області химерного, того, що не може пояснити ні містика, ні наукова фантастика. Щось, що лежить за межами відомого і невідомого. І саме це щось змушує Істона прокидатися серед ночі в холодному поті. Через це нервує лікар Дентон та нечисленні слуги, навіть непрофесійна мікологиня міс Поттер, і та щось відчуває. Це місто, з ним щось дуже-дуже не так. Якщо колись ви потрапите до будинку Ашерів, що стоїть на пагорбі біля озера з темною водою, будьте обережні. Особливо, якщо дорогою ви зустрінете зайця. Так, звичайного дикого зайця, який стоїть стовпом, не кліпаючи, дивиться на вершника, а потім повільно на задніх лапах, дивною моторошною ходою, схожою на людську, йде до озера, в якому втопиться. Тікайте звідти якнайшвидше, бо повернулося те, що тривожить мерців. Канал «Три кванти опівночі» працює завдяки спонсорській підтримці. Я не веду комерційної діяльності і не беру гроші з українських авторів, про чиї книги роблю відео. Якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал, ставши спонсором на Ютубі або Patreon, або зробити прямий донат на мою монобанку. Головне, не забувайте, на першому плані завжди допомога ЗСУ та постраждалим від війни, а потім вже каналу «Три кванти опівночі». Те, що бенкетує вночі. Т. Кінгфішер.
Те, що бенкетує вночі, це другий роман серії «Клятвений солдат». І він мені сподобався набагато менше, ніж перша книга. Можливо, в першій книзі письменниця задала дуже високу планку і не змогла утримати її в другій. Звісно, це особиста моя думка та враження, і я знаю ну прям дуже багато і блогерів та звичайних читачів, яким друга книга сподобалась не менше, ніж перша. Після того, що Алексу Істану довелося пережити в маєтку Ашерів, він відправився на відпочинок до Парижу. Але не встиг він насолодитися видами міста, як йому разом з ординарцем Ангусом довелося вирушити до родинного мисливського будиночка в холодних сірих лісах рідної Галації. І все заради того, щоб задовольнити дослідницьку допитливість їхньої подруги мікологині-аматорки Євгенії Поттер. По приїзді вони виявляють, що будинок занедбаний, а його наглядач помер підозрілою смертю. Місцеві селяни впевнені, в домі Істона оселився монстр із легенд, який краде дихання. Звісно, галаційці аж занадто забобонні, але щось дійсно не дає спокійно спати у цій мертвій тиші, що панує навколо. Тут теж гарна атмосфера, декаданс, занепад, похмурість, сірість та містичність, але це було дуже доречно в першій книзі, яка є частковим ретелінгом падіння будинку Ашерів Едгара Алана По. А тут інша місцевість та навіть країна, оскільки дія роману відбувається в Галації, рідній країні Алекса Істона, який є головним героєм серії. Тут інші люди, ландшафт, погода, забобони та вірування, але авторка вперто продовжує ту саму атмосферу з першої книги. І це не дуже лягає на події. А головне, що на відміну від дійсно оригінального сюжету першої книги, тут сюжет максимально банальний. І в чому там справа та головна загадка зрозуміла вже десь після 5-6 глав, і явно ніякої неочікуваної вау-розв'язки, як в першій книзі, не буде. Подальший сюжет гарно демонструє, як письменниця, можна сказати, зламала логіку головного героя. Алекс Істон, клятвений солдат, загартований війною, все ще продовжує страждати від гострого ПТСР, хоча в ті часи вже про це було відомо і це лікувалося. Воно взагалі буває слабше з часом. На кожній сторінці він згадує війну, який він крутий солдат, бачив, як снарядами розриває його побратимів, витягував кулі з побратимів, але при цьому він схожий на мамусину квіточку, яка виросла в ідеальних тепличних умовах, і в нього не відчувається солдатської виправки та закалки. В нього постійно застигає кров у жилах від кожного шороху. Серце вискакує з грудей від раптової тиші, він сахається від кожної тіні, І таке враження, що боїться взагалі всього на світі. А ще він, пішовши захищати свою рідну державу в 14 років, чомусь ненавидить її, бо в нього люди тут тупі, сірі та забабонні, погане вино. Рецепт якоїсь їжі вони, як завжди, це підкреслюється неодноразово, вкрали в іншого народу. Війну якусь програли і взагалі тут все погано і не так. І от настільки гарною для мене була перша книга, настільки ж поганою виявилася друга. І до самого фіналу письменниця продовжує переливати з пустого в порожнє, намагаючись розтягнути сюжет та додати події, атмосфери. Але це, такий насправді нескінченний самоповтор. Герой по 10-му колу підкреслює, яка жалюгідна його рідна країна, та облизує англійців, не тільки їх, демонструючи свою меншовартість. Так само в 10-й раз в нього стискається серце, холонуть руки та ноги, він завмирає паралізований жахом тощо. Наче він не військовий, а тендітна дівчинка зі сферичного палацу у вакуумі, яка вийшла погуляти біля конюшні, почула, як пукнув кінь, і втратила свідомість від переляку. Фінал книги настільки банальний та невнятний, що якби письменниця була членом клубу анонімних любителів банальності, то її б вигнали за банальність. При всьому цьому, яким буде фінал, стало зрозуміло вже десь після прочитання першої третини книги. Ніякої таємниці чи заплутаної детективної історії, так як це було в першій книзі, там немає. І здавалося б, якщо письменниця свідомо робить настільки прозорий фінал, то, можливо, варто зробити фінальне протистояння оригінальним, додати динаміки, неочікуваних рішень. Але ні, цього немає. Склалося враження, що письменниця сама не знала, як все це завершити, та завершила хоч якось. І при цьому, попри весь мій негативний досвід від цієї книги, я не можу назвати її прямо ж дуже поганою. Скоріше, це легка пригодницька містика, яка швидко читається, не складна, не містить неочікуваних поворотів сюжету чи складної детективної інтриги, і так само легко завершується. В мене в коментарях до відгуку в телеграм-каналі багато читачів писали, що їм навпаки друга книга сподобалась навіть більше, ніж перша. Ну а для мене перша – це абсолютний хіт, який я раджу всім прочитати, а друга просто, можливо, непогана, але все одно для мене прохідна книга.
Звісно, робити висновку про всю серію я не буду, тільки про дві прочитані мною книги. Я не вважаю, що даремно витратив час на другу книгу серії, і тим більше я просто в захваті від першої книги. Обидві книги є окремими, повністю завершеними історіями. Я бачив, що в нас українською продається вже досить багато книг Т. Кінгфішер, і не тільки з цієї серії. Тож, хто читав, порадьте в коментарях до цього відео, на які її романи точно варто звернути увагу. Буду дуже вдячний. Тим часом на моєму годиннику все ще три кванти опівночі, але рух часу неможливо зупинити назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу. Моя особлива подяка ось цим неймовірним людям, спонсорам каналу рівня Есхатон: Еліс Бізаріус, М, КЦ, Олександр Панасенка та Андрій Ламакін. Читаючи деякі книги, ми захоплені головним чином думками автора, при уважному прочитанні інших виключно нашими власними. Едгар Алан По.